Я по звичці кідзів як за кермо і а, хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Друзі, зараз політаємо на воєнному гелікоптері Британії, покажу огляд на нього, що до чого, як всередині взагалі, що з нього видно і так далі. Дуже цікавий контент. Поїхали! Так, спочатку перед вилітом потрібно зняти всі ці маячки. Зняли, закинули, зараз готуємось до польоту. Так, пристрібають, безпека. Я по звичці кінців, як за кермо, і а, хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Добре, значить, це важкі керування, це педалі, які відповідають за кут нахилу. Це відповідає за нахил цього гелікоптера. Значить, у нього є лист, по якому він перевіряє, що за чим треба включити, бо дуже-дуже багато тут різних моментів, дивіться, яких треба переключити. Неймовірна кількість кнопок і для цього завжди є такі листи, яким ти користуєшся, щоб по черзі правильно все вімкнулось. Далі ми одягаємо шоломи. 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 Все чути через навушники. Або коли на гелікоптер летить, ти нічого не почуєш. Дуже шумно, потрібно розмовляти тільки через спікер. Тут в шоломі є напушники, тут є мікрофон. Все, у нас починає крутитися. Це поле військовій техніці. Там просто сотні танків і машин. Частина з них ідеопомовлена раді. Треба ближе до місця посадки, захід, ми будемо призернувати. Дивіться, ось ще багато танків стоять, що підбудимо. Все, ми прилетіли. Це просто кайф, Зробили тільки ще разом за сюди. Так, добре, відкриваємо. О, о. Все, я відстегнувся. Можна вилазити з олікоптера Так, виходимо.